В очах героя страху немає, йому під силу безмежна міць. Хвилині кожній він ціну знає, від його люті ворог горить.
В очах героя тепло і віра, і хай колючі часто слова. Іде у бій на орка звіра, щоб Україна була жива.
Тобі, герою, безмежно вдячний, тобі, хоробрий дорослий син. І знаєш, часом страшенно лячно, що аж до сивих волосин.
І просим сили земні й небесні, щоб берегли нам усіх синів, щоб дарували нам щасливі весни і безліч світлих прекрасних днів.